Ми всі чекаємо, коли настане той день, коли ми всі будемо дивитися тільки позитивні новини. І цей день у майбутньому зовсім скоро настане. Тож уявіть новини майбутнього.
Добрий вечір, ми з України. Сьогодні 22 січня 2023 року.
Триває вже, та ми й самі збилися, яка доба повномасштабної перемоги України. І одразу перейдемо до найголовніших новин сьогодення.
Губернатор Білгородської області благав українську владу про зустріч. Влада знайшла особу, якій відтепер буде підпорядковуватись Білгородська область.
Ану.
На зустріч відправили пса Патрона.
Продовжимо. Ольга Скабєєва, щоб уникнути переслідування, зробила пластичну операцію по зміні статі. І тепер вона жінка.
Не може бути. Гаагським трибуналом Іллю Ківу було засуджено до вічного ув'язнення з поправкою. Як людину, ностальгуючу за Радянським Союзом, посадити на пляшку. На радянську пляшку з-під кефіру. І робити так по 15 разів на день по кількості республік в СРСР.
А ось його колезі по зраді Анатолію Шарію вирок був більш лояльним. Постріл у мізинець правої руки. Російською високоточною крилатою ракетою «Калібр».
В Росії,
Здрасті.
на Росії пройшли перші демократичні вибори. У другий тур вийшли Фейгін та Арестович. Переміг Фейгін. Тому що, що говорив Арестович у предвиборній програмі, люди тупо не чули.
А зараз у нас пряме включення з міста Московель, знову Української Республіки, де ось-ось почнеться похорон Путіна. Беріть попкорн.
Погнали.
Добрий вечір, студія. Одразу почну з того, що похорон на Червоно-Чорній площі скасовано. І взагалі перед похованням Путлера за рішенням губернатора Московельської області Олександра Поворознюка Леніна теж буде поховано, бо мавзолей з голим Жириновським на надувному матрасі – це далі пряма мова.
Пиздець, як смішно. Стосовно самого Путіна стали відомі цікаві подробиці. Як з'ясувалося, Макрон наполягав на бальзамуванні задля того, щоб все ж таки допомогти Путіну зберегти обличчя. Однак увесь цивілізований світ все ж таки вирішив поховати його прямо за собачим цвинтарем, що за моєю спиною. А саму труну з Путіним збирається нести самотужки Дмитро Медведєв. Цитата. «Ну а что, я и раньше херню нес, и сейчас понесу». На цьому поки все. Студія.
Дякуємо нашому кореспонденту. А я хочу нагадати нашим глядачам, щоб максимально принизити росіян, новим президентом Росії був назначений Микола Тіщенко.
Продовжимо. З сьогоднішнього дня на українському Кримському полуострові розпочнеться програмні екскурсії по Кримському полумосту.
В Волинській колонії стався самосуд над Олександром Лукашенком. Засудженому Лукашенку було запропоновано з колоди із 52 гей-порнографічних карт для себе обрати 4 позиції.
А це прикольно, це прикольно. Олаф Шольц черговий раз привітав Україну з перемогою і особисто пообіцяв Зеленському вже наступного тижня, вже 100% поставити в Україну важке озброєння.
Новини шоу-бізнесу. Дантес та Дорофєєва знову заявили про своє розлучення. Тому що в березні 22-го року всім було якось нас.
Ну, в принципі, як і зараз.
На.
А зараз кримінальні новини.
Ану, ану.
В Україні було затримано Рамзана Кадирова. Співробітники СБУ надали нам запис допиту головного дігідона Росії.
Ану, ану.
Аккуратней, Дон.
Так, яким чином ви потрапили на територію України?
Я вам, Дон, клянусь, не помню. Ну, знаете, Дон, бывает идешь, Дон, тикток за тиктоком снимаешь, Дон, от телефона не отрываясь, Дон. Опа, голову поднимаю, я уже на Украине, Дон.
Угу. Розказуйте, як вас піймали.
Я шел по лесу, Дон, увидел в небе дрон, Дон. Начал кричать: «Дрон, Дон, дрон, Дон, дрон, Дон». Украинские военные подумали, Дон, что в лесу заглох БТР и пришли помочь, Дон. Вот так меня спалил дрон, Дон. Отпустите меня, пожалуйста, я ничего плохого не сделал, Дон.
Та кому ти чешеш? Ти хотів Україну захопити.
Неправда, Дон. Зачем мне вся Украина, Дон?
Путин пообещал, если помогу, он мне отдаст Черновецкую область, Дон. Это потом мы уже узнали, что в Черновецкой области нет ни одной черной овцы, Дон. Короче, ребята мои расстроились и поехали в Череповец. Нашли там овец и прямо в череп их, Дон.
Та харе вже постійно цей свій дон казати. Реально вже бісить.
В смысле, Дон? Это просто прикол у меня такой, Дон. Ну, хотите, Дон поменяем на бом? Я могу бом разговаривать, бом, с вами даже так, бом. Могу вообще чередовать Дон бом, понимаете, Дон бом. Так пойдет нормально, Дон бом.
Ой, і що нам тепер з тобою робить?
Понять и простить, Дон, и отпустить, Дон. Я говорю, а у меня аж в горле ком, Дон.
І наприкінці приємна новина. У київському зоопарку у кобили Мармеладки і Сергія Лаврова народилося жеребеня, якого назвали Лаврік.
Нарешті.
Вітаємо молоду сім'ю.
Це так мило. Ну що ж, це були всі новини. Вітаємо ще раз із перемогою. І давайте так. Давайте, значить, ще півроку бухаємо за перемогу і потім вже, собственно кажучи, давайте працювати.
Да, це були всі новини на сьогодні. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава! Боже!